Доброго ранку, дорогі співвітчизники, на календарі двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу привітати всіх українців з Різдвом Христовим, побажати міцного здоров'я, щастя та, як скоріше, мирного неба. І сьогодні хочу розповісти вам дуже таку цікаву тему, як е, кримінальна відповідальність за нанесення тілесних ушкоджень потерпілому за відсутності будь-яких доказів. Що я маю на увазі за відсутністю будь-яких доказів? Слідча та судова практика як України, так і багатьох інших країн світу виходить з того, що в тих випадках, коли відсутні очевидці, ну так звані свідки, коли потерпілому були нанесені тілесні ушкодження, або був відсутній можливий відеозапис нанесення потерпілому тілесних ушкоджень, єдиною підставою для притягнення винної особи або винних осіб, оскільки їх може бути декілька, є судово-медична експертиза, яка проводиться на підставі, ну, яка проводиться слідч, яка проводиться слідчим на підставі постанови. Е, на що тут потрібно звернути увагу? Що слідчий при призначенні судово-медичної експертизи експерту або при призначенні судово-медичної експертизи експертній комісії, в тому випадку, якщо це є комісійна судово-медична експертиза в складі трьох експертів, в обов'язковому порядку ставить таке питання, чи могли бути чи могли бути образовані у потерпілого тілесні ушкодження е- при тих обставинах, на які він посилається у своєму протоколі допиту, або при тих обставинах, на які він посилається під час проведення слідчого експерименту на місці вчинення злочину, коли він показує механізм нанесення тілесних ушкоджень. От в тому випадку, якщо як тільки експерт або експертна комісія вказує, що по, по показанням потерпілого або по показанням потерпілого, які він давав на місці під час проведення слідчого експерименту, такі тілесні ушкодження могли бути, ну, могли бути нанесені потерпілому, це являється підставою для притягнення, ну, це являється підставою для того, щоб слідчий ну, виносив підозру про вчинення кримінального правопорушення за нанесення потерпілому тілесних ушкоджень, які іменно судово-медичний експерт або судово або експертна комісія виявлять у потерпілого. Кому буде цікаво, з приводу цього є відповідна судова практика, а саме в Єдиному державному реєстрі судових рішень, це справа номер чотириста двадцять вісім дроб двадцять три чотириста вісімдесят вісім дроб вісімнадцять. Це вирок Сватівського районного суду Луганської області від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцятого року. В даному випадку Сватівський районний суд Луганської області виніс обвинувальний вирок е- особі за нанесення тілесних ушкоджень за відсутність, коли були відсутні, е- коли, ну, тобто в такій ситуації, коли потерпілому були нанесені тілесні ушкодження і не було жодних свідків, ну, так званих очевидців нанесення потерпілому тілесних ушкоджень. І, і, ну, і, звісно, відсутній був відеозапис нанесення потерпілому таких тілесних ушкоджень. Тобто судова практика відповідна є, вона є не тільки на, ну, судова практика це є не тільки стосовно першої інстанції, але є і апеляційна, і касаційна інстанції, відповідна практика є. Для чого я взагалі, ну, вирішив розповісти саме про нанесення тілесних ушкоджень за відсутності будь-яких свідків або інших доказів. Тому що багато громадян України, які могли отримати тілесні ушкодження в силу того, що вони не, ну, не знають, ну, не знають судової практики, можуть взагалі не звертатись до правоохоронних органів. Або в багатьох випадках навіть самі правоохоронні органи не, ну, не знають відповідної практики і виносять постанови про, ну, і відмов, ну, і, в общем, не, не здійснюють досудове розслідування за даними фактами. На що хотів ще звернути увагу, що в тих що тілесні ушкодження, які нанесені були потерпілому за відсутності будь-яких доказів, тут можливі дві ситуації. Ситуація номер один, коли потерпілий знає тих осіб, які наносили тілесні ушкодження.
І ситуація номер два, коли особа, якій нанесли тілесні ушкодження потерпілий, не знає певну особу або певних осіб, які наносили тілесні ушкодження. В зв'язку з цим, ну, де в деякій мірі відрізняються слідчі дії. Якщо особа, якій були нанесені тілесні ушкодження, тобто потерпілий, знає особу або осіб, які наносили тілесні ушкодження, в даному випадку слідчі допитують потерпілого. Можуть, ну, в зв'язку з тим, що покази дані на досудовому розслідуванні не являються доказами, взагалі слідчі е, йдуть на проведення слідчого експерименту з потерпілим на місці вчинення кримінального правопорушення, для того, оскільки протокол проведення слідчого експерименту являється доказом, та назначається судово-медична експертиза. І от як тільки в тому випадку, коли судово-медичний експерт вказує в судово-медичній експертизі, крім, ну, що потерпілому могли бути нанесені тілесні ушкодження при тих обставинах, на які він посилається, або під час слідчого експерименту свого на місці вчинення злочину, або під час протоколу допиту потерпілого, то, ну, то можливо в даному випадку притягти винну особу або винних осіб до встановленої законом кримінальної відповідальності. І варіант номер два, коли потерпілий не знає особу або осіб, які наносили їй тілесні ушкодження. В цих випадках, коли зас... в цих випадках, коли будуть затримані особи, або особа, яка підозрюється, або які підозрюються у вчиненні, ну, в нанесенні потерпілій особі тілесних ушкоджень, слідчий ще проводить такий, таку слідчу дію, як впізнання. Тобто потерпілий повинен впізнати ту особу або ту, тих осіб, які нанесли йому тілесні ушкодження. І також проводиться, ну, протокол допиту робиться потерпілого або слідчий експеримент з потерпілим. От на що, от на що я хотів звернути увагу. Дуже дякую. Гарного вам дня. Ще раз всіх вітаю з Різдвом Христовим. До побачення.